Перевірити, в якому стані знаходяться дворові спортивні майданчики Бердичева, до міста завітали представники Всеукраїнського центру фізичного здоров'я «Спорт для всіх» та його обласне керівництво. Зараз в Україні під девізом «Спорт для всіх. Спільна турбота» проходить місячник з благоустрою спортивних майданчиків, розповідає гість із Києва Віктор Баканичев.
Ми подивилися вже кілька майданчиків в місті Бердичеві, і як будується, відбудовується стадіон, і дуже добрі такі, ну, по-російськи впечатлення, будемо так, от, розумієте. Добре те, що і керівництво, і бачимо на практиці, відноситься до цього діла як подобає.
Ми з цією метою, щоб створити належні відповідні умови, провели ремонт на ряду вже майданчиків нашого міста. Ця робота продовжується і по утриманню, і по розвитку майданчиків. Ми зробили ремонт в клуба «Бойова рукавичка» відповідно.
Сьогодні у Бердичеві діє 31 спортивний майданчик, де діти можуть займатися спортом та покращувати своє здоров'я. Для такого міста, як Бердичів, це велика цифра, кажуть представники «Спорту для всіх», але на досягнутому зупинятися не потрібно.
Повинен бути майданчик у кожному дворі, щоб люди могли в будь-яке время дня і ночі займатися для свого здоров'я, для свого майбутнього, щоб і діти, і дорослі, і старики, і хто угодно. І ще таке побажання, щоб створювали на цих дворових майданчиках і такі маленькі приспособи, де б могли б і інваліди, і колясочники.
Міська влада вже робить кроки до того, аби інваліди-візочники долучилися до спорту, зазначив Іван Демусь. На засіданні комітету доступності це питання також обговорювалося.
Ми були на стадіоні, де проводиться реконструкція стадіону, і гості якраз звернули увагу, що рідко де можна побачити, що готується пандус, якраз пандус таких стандартів, щоб забезпечити вільний доступ інвалідів-візочників до цього об'єкту.
Ціллю візиту представників Всеукраїнського центру «Спорт для всіх» була не лише перевірка майданчиків, а й з'ясування, в чому Бердичеву потрібно допомогти, що зробити у цьому напрямку, аби молодь і всі люди інтенсивно почали займатися спортом.